Дуже часто бачу, коли вибирають в інтернетах квадроцикли виключно за ціною і порівнюють якихось безім'янних китайців з CF Moto чи з Linhai. Скажу вам з цього приводу наступне, що до жодного безім'янного китайця ви ніколи не знайдете абсолютно всіх запчастин і будете колхозити з чогось іншого, або взагалі не зможете толком це відремонтувати. А от коли мова заходить про той же Linhai, то на нього без проблем можна знайти не тільки циліндр чи поршень для капіталки, на нього є абсолютно всі дрібні запчастинки, і ті ж самі прокладки, і поршневі кілечка, і пальчик, і стопорні кілечка. Всі ті дрібниці, які так необхідні для якісної капіталки двигуна. Тому, коли у вас постає питання про вибір чи то брендового квадроцикла, чи якогось безім'янного Китая, я впевнений, що вибір очевидний.